Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон домовилися про перезавантаження франко-німецьких відносин. Спільне завдання – допомогти Європі подолати виклики у сфері безпеки та економіки. Про це заявив Фрідріх Мерц у Парижі під час своєї першої закордонної поїздки після вступу на посаду, повідомляє Reuters. За словами Еммануеля Макрона, Франція і Німеччина працюватимуть разом у сфері оборони та економіки. Послухаймо.
Nous allons donc accélérer le programme franco-allemand, développer des capacités nouvelles.
Ми прискоримо франко-німецьку програму, розвиваючи нові можливості. Окрім танків, бойових літаків і ракет великої дальності, ми створимо франко-німецьку раду з оборони та безпеки, яка збиратиметься регулярно, щоб надавати оперативні відповіді на наші спільні стратегічні виклики.
Et au-delà des chars, avions de combat, missiles de longue portée, nous allons mettre en place un conseil de défense et de sécurité franco-allemand qui se réunira régulièrement pour apporter des réponses opérationnelles
Нарешті ми з канцлером поділяємо тверде переконання: наші амбіції для Європи можливі лише за умови, що Німеччина та Франція координуватимуть наші економічні та соціальні реформи, щоб зблизити наші моделі.
aux défis stratégiques communs. Enfin, avec monsieur le chancelier, nous partageons une conviction forte. Notre ambition pour l'Europe n'est possible que si l'Allemagne et la France coordonnent sur leurs réformes économiques et sociales respectives pour faire converger nos modèles.
Ми будемо працювати разом над інвестиціями, обороною, енергетикою та космосом.
Sur l'investissement, sur la défense, sur l'énergie.
Про перезавантаження відносин між європейськими країнами після оновлення влади у Бундестазі і чи збільшить партнери військову допомогу Україні, говоримо із Андрієм Миселюком, директором громадської організації Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку.
Пане Андрію, чому сторони, чому сторони говорять про потребу перезавантаження відносин між, наприклад, Німеччиною та Францією?
Доброго ранку, дякую за те, що запросили. Справа в тому, що Німеччина, вона довгий час була дійсно економічним локомотивом, перш за все, Об'єднаної Європи, ну і, звичайно, те, що стосувалося і співробітництва з Францією. Але тепер питання стоїть ширше. Тепер Німеччині потрібно стати таким же локомотивом у сфері військового виробництва, виробництва військового обладнання та озброєння, а також, щоб була якась координуюча сила, яка могла очолити і, скажімо так, скеровувати всі, на, всі зусилля, які європейці в цьому напрямку роблять. Ось саме новообраний канцлер Німеччини Мерц, він і демонструє цю амбіцію, що він, по-перше, у нього є розуміння, по-друге, він вже зробив необхідні кроки ще до свого обрання. Пам'ятаємо, що позбавили таке обмеження на борг, коли, який дає можливість просувати саме оборонні програми. Ну і саме головне, що тут вони разом з Макроном констатували, що у них спільні підходи щодо, по-перше, забезпечення безпеки в Європі, і, по-друге, щоб вони спільну статтю в Le Figaro написали з приводу того, що мир в Україні має бути забезпечений на таким, щоб він був стабільним, надійним.
і щоб Сполучені Штати брали активну участь в цьому процесі. Тобто від самого початку він починає формулювати такі дуже амбітні завдання, і дуже приємно, що у нього є необхідна глибина розуміння цього, розуміння ресурсів, які для цього є, ну і бажання працювати в цьому напрямку.
Пане Андрію, а от відносини Німеччини, скажімо, та Великої Британії, вони потребують такого ж перезавантаження, про яке зараз кажуть із Францією, наприклад?
Ну, це питання, скажімо так, вони потребують, можливо, більше ще інтенсифікації, тому що Британія, вона завжди проводила свою лінію особливу, ну і тим більше, що у них є своя лінія, свій трек партнерства з Сполученими Штатами близького стратегічного, тому, звичайно, тут все більш-менш налагоджено. І саме те питання полягає в тому, що дійсно, враховуючи те, наскільки Британія послідовно, міцно і сміло підтримує, рішуче підтримує Україну весь час, то, звичайно, вона тут може задавати з партнерстві з Німеччиною навіть і необхідний приклад, і стимулювати, щоб Німеччина вона переходила швидше до, ну, тих завдань, які перед собою Фрідріх Мерц позначив вже.
Пане Андрію, Велика Британія та Франція якраз, якраз проявляли обережність у процесах об'єднання Німеччини, вочевидь, з побоюваннями, що, що це надзвичайно висока потужність виробнича, зокрема також, коли були процеси об'єднання Німеччини. Як, на вашу думку, протиріччя як наслідок лідерства всередині Є С можуть бути використані для послаблення, для послаблення об'єднаної Європи? Ось ці, ось ці, так би мовити, із минулого, да, наслідки цих країн.
Ви, ви абсолютно правильно зауважуєте так, що Британія блокувала довгий час приєднання Німеччини, вірніше Франції, наприклад, до Євросоюзу. І вони так само були і, ну, наприклад, точніше навпаки, Франція блокувала приєднання Великобританії. Ну і відповідно Велика Британія проводила свою лінію стосовно того, щоб вибудувати такі стосунки, які будуть необхідним чином, по-перше, гарантувати національні інтереси Британії і, по-друге, забезпечувати от трансатлантичне партнерство Британії з Сполученими Штатами, які були. Щодо ролі Німеччини, дійсно існує таке побоювання, що дуже сильно Німеччину буде важко контролювати. Це є і в британських елітах, і французьких теж. Ну і це певним чином, з одного боку, питання довіри, а з іншого зараз вже, скажімо так, немає з чого вибирати, оскільки зараз критичні виклики стоять, це безпекові перед Євросоюзом, і тут же потрібно е, Ну і не просто довіритися, а бачити, наскільки дійсно Німеччина розуміє свою роль можливу лідера цього процесу і наскільки вона до цього готова.
Пане Андрію, із новообраним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом вчора зустрівся також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У Варшаві говорили, зокрема, про підтримку України і захист польського кордону. Послухаймо.
Мені було нелегко переконати моїх європейських партнерів серйозно поставитись до східного кордону Польщі, поставитись до нього як до спільної відповідальності.
Nie było mi łatwo przekonać partnerów europejskich do tego, aby poważnie zaczęli traktować wschodnią granicę Polski jako wspólną odpowiedzialność.
Я знаю, що у вас я знайду партнера, який добре розуміє, що охорона кордону з Білоруссю та Росією, а отже кордону Польщі з цими країнами, є спільним завданням і спільною відповідальністю для всієї Європи, а отже і для Німеччини.
Wiem, że znajdę sobie partnera, który dobrze rozumie, że ochrona granicy z Białorusią i Rosją, a więc granicy Polski z tymi państwami, jest wspólnym zadaniem, wspólnym obowiązkiem całej Europy.
Пане Андрію, як проявляється спільне бачення сторін щодо загрози зі Сходу, якою е, у цьому, е, у цьому розумінні є роль, скажімо, армії Польщі, яка налічує двісті двадцять тисяч осіб за, за різними оцінками?
Поляки абсолютно правильно зараз роблять акцент на тому, що потрібно, щоб був спільний скоординований підхід в припиненні загрози, яка йде з російського боку, оскільки жодна країна самостійна, вона не, не, не зможе справитися з тими загрозами, які зараз, джерелом яких є Російська Федерація. І навіть лідер за витратами на оборону, як, як є Польща зараз, це завдання для неї теж є таким не, не, нездоланним, і тому вони закликають своїх партнерів об'єднати зусилля для того, щоб вже зараз на етапі, скажімо так, підготовки до відсічі можливої російської агресії вже було розуміння того, які ресурси є у сторін, і щоб ця відсіч вона була гарантована міцною.
Пане Андрію, Україна може розраховувати на допомогу Європи, зокрема і Німеччини. Про це мають знати в Кремлі. З такою заявою виступив новий міністр закордонних справ Еф ер ен Йоган Вадефуль перед початком неформальної зустрічі голів ем зе ес країн Є С у Варшаві. Про це пише Укрінформ. Далі цитата.
Ми захищаємо свободу Європи в Україні. Ми з цим погоджуємося, і це також буде спільною політикою у Веймарському трикутнику. Та я вважаю, також з усіма партнерами тут, у Європейському Союзі. Є різні способи. Вирішальним фактором є результат, а саме те, що кошти виділяються на підтримку України. А якщо подивитись на військову допомогу, яку ми, Німеччина, вже надали, ми дуже сильно залучені. Так було при попередньому уряді, і ми, як колишня опозиція, це підтримували.
Пане Андрію, згадується про Веймарський трикутник, чи, чи це є основою майбутньої європейської архітектури безпеки, чи вона, на вашу думку, може бути розширена?
Це один із варіантів, оскільки саме зараз іде такий живий динамічний процес щодо того, яким чином вона буде перебудована. Можливі регіональне партнерство, в тому числі з залученням, наприклад, скандинавських країн, Балтійських і України, тощо там різні є варіанти, але зараз є розуміння того, що потрібно якась, по-перше, скерувати зусилля на те, щоб європейське співробітництво країн НАТО, воно ставало більш таким міцним і дієздатним, враховуючи те, що зараз на Сполучені Штати вже безумовно покладатися в забезпеченні своєї безпеки Європа, на жаль, не може. І тому зараз, звичайно, в тому числі і Веймарський трикутник, він може стати одним із тих, скажімо так, підстав, фундаментів, на якому буде будуватись нова європейська безпека.
Пане Андрію, як ці протиріччя проявляться під час, під час подій в Москві, куди збираються лідери і урядів, і країн, приблизно тридцяти країн світу, яка спільна позиція звідти може пролунати, як на вашу думку?
Я думаю, що ви маєте на увазі з Москви, яка позиція може пролунати?
Так, так, да, да, дев'ятого травня.
Ні, я думаю, що з Москви там спільної позиції такої сформульованої і стратегічної якраз не буде, оскільки завдання залучення величезної кількості іноземних лідерів для Путіна якраз показати, що Росія не є в міжнародній ізоляції, що вона користується великою підтримкою партнерів, увагою тощо. Тобто це, перш за все, картинка для внутрішнього глядача, який, власне кажучи, вже зараз розуміє, що ті складнощі, які він потерпає від так званої С В О, дуже сильні, і йому пропонується, як завжди, коли починаються матеріальні складнощі, якісь ідеологічні красиві картинки, бонуси, тобто буде показано, що всі шанують величезну роль Росії в перемозі над, над, над нацизмом. Ну і, власне кажучи, можливі якісь спільні заяви з цього приводу пролунають. І це, скажімо так, захід обмеженої функціональності, яку він має виконати.
Дякуємо за ваші відповіді для Суспільної студії. Сьогодні зранку ми говорили із Андрієм Миселюком, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог».
Дякую вам.
І ми дякую, пане Андрію, і ми аналізували події і зустрічі, зокрема, нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і президента Франції Еммануеля Макрона щодо перезавантаження відносин між цими двома країнами.